Доброго дня, дітки! Сьогодні я для вас приготувала дидактичну гру «Хто в казці зайвий?». Давайте пограємо, малята. Перед вами будуть з'являтися ілюстрації казок. Вам буде необхідно розглянути її, згадати, як називається ця казка, їх героїв цієї казки та хто ж зайвий із героїв цій казці. Казка «Ріпка». Погляньте, дітки, уважно та скажіть, який же тут герой зайвий? Так, жабка. Казка «Курочка Ряба». А хто ж тут зайвий? Будьте уважні, малята. Так, в цій казці не було лисички. Добре, наступна казочка. Ця казочка називається «Колобок». Хто ж тут зайвий? Так, молодці, малята, в цій казочці не було курочки. Казочка «Теремок». Розгляньте, малята, уважно малюночок та скажіть, кого ж не було в цій казочці? Хто тут зайвий? А зайвий тут, вірно, дітки, колобок. Бачите, малята, скільки казок ми з вами знаємо? І ще багато дізнаємось, прочитавши багато книг. Тому потрібно бережно і охайно ставитись до книжок. І тоді служитимуть вони нам довго. Книга – твій друг. Без неї як без рук. Хто з книгою щиро дружить, тому вона вірно служить і в житті допомагає, уму-разуму навчає.